Вітаю! Сьогодні, я думаю, буде останнє відео із серії хризантем в цьому році, тому що на наступному році будуть нові насадки, нові зефіри, нові техніки, щось ще будемо вигадувати. Тому, я думаю, на цьому вже досить. Я гадаю, що ви вже зрозуміли, як зробити ці чудові квіти, хризантеми. Це просто треба гарний зефір і брати будь-яку насадку, і просто техніки відсадки я вам показала. Але сьогодні буде звичне відео, але незвичною насадкою. Якщо чесно, я цю насадку обходила стороною, я її не могла зрозуміти. Але коли я взяла масу і почала з нею гратися, це просто відкриття. Ось, бачите, така красива хризантема в мене, це жива. Щось на кшталт ми зробимо, тільки колір буде інший, тому що зробимо ми також на зефірі по класичній технології. Я візьму рецепт свій на полуничному пюре, все по 40, і зробимо з цією насадочкою ось такі хризантеми. Вони мені дуже сподобались. Тому я роблю зефір і починаємо працювати. Так, і зробимо для початку наші основки. Я взяла один, зробимо на поворотному столику, а один на цвяшку. Я приклею папірець і сюди, і сюди. І, в принципі, я хочу зробити ось таку основку, невисоку, ось, бачите, і таку пряму. Тут можна зробити трошки меншу, щоб менша квіточка була. Все, основки у нас готові, набираю масу в насадочку і приступаємо до роботи. Так, я набрала масу, дивіться, яка насадочка, така прикольна. Не знаю, чому я раніше її якось сторонилася. По-перше, її можна, давайте я зараз на оцій покажу, можна і ось таким чином відсаджувати пелюсточки, да? А можна і поперек, тоді вони будуть ось такі. Теж можна щось придумати.
Ух ти! Сонечко буде. <laughs> Прикольно. Так, ну що, приступаємо до роботи. Все дуже просто, все дуже легко. Так як і хризантеми, ми починаємо з серединки. Я відсаджую серединку. І тепер піднімаюсь, точніше, не піднімаюсь, я стараюсь притискатися до кожної пелюсточки і роблю все в одній площині. Поки що я йду всі пелюстки роблю прямо. І витягую до однієї площини. До речі, ви не забули, що це зефір по класичній технології на полуниці. Дуже класно робити з цієї маси квіти. Ще я не хочу трошки завищувати. Ось цією насадкою ви можете вже, дивіться, аж тут знизу йти і робити її в ширину, яку ви бажаєте. Якщо дуже витягнулась, просто зніміть. Так, підтягнула мішечок. І тепер, ось бачите, я так от знизу беру і на ту ж висоту відсаджую. І так ми можемо в ширину йти, скільки нам заманеться. Можна просто підтягувати, ну, як ото по кругу. Але навіщо ми можемо ось таким чином робити ширину нашої квітки, яка нам захочеться. Тут я можу ще трошечки навіть вище зробити. Ну, от я дивіться, я все йду в одній площині, витягую пелюсточки всі в один рівень. У кого холодно в кімнаті, працюйте з теплим мішечком, тому що у мене дуже жарко, я можу працювати без. Все, тут, як ви бачите, я вже починаю відхилятися, ну воно саме напрашується. От. І тепер я просто трошечки от нижче, ось тут, роблю пелюсточки, якби закриваю нашу квітку. Ой.
Дивіться, яка краса. Все. І тепер внизу ще так от розложисто зроблю. До речі, цей зефір, все по 40 теж, я підмішую і все нормально. Він зараз у мене стоїть в духовці. Нормально він себе почуває. Дивіться, яка у нас хризантемка. Зараз я не буду ховати мішечок, зараз я відразу ми з вами зробимо таку невеличку і трошечки якби всерединку, да? Ось таким чином. Теж ви можете пограти, можна знизу її спробувати. Я, до речі, знизу ще навіть не пробувала. Тут я от, бачите, я прискорююсь. Зараз хочу зробити, знаєте, як ото швиденько так. Раз, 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 раз. Можна виводити, а можна швиденько. Можна ширше пелюстки. Можна вище спробувати підняти їх. Зробити такий, як колодязь. О. Зараз зробимо як колодязь такий, да? Дивіться, як прикольно. Я хочу тут зробити трошки її меншою. І ось так. Ні, насадка ця для мене це було, якщо чесно, здивування. Я не думала. Ну, щось я її боялась, я її не зрозуміла. Тому раджу дуже легко нею все робити, будь-які хризантемки. Да, різко не відривайте, бо тоді обривається. Краще витягувати ось тут повільно, і тоді вони будуть гостренькі. Все, закриваю низ. От я хочу таку її мохнатеньку зробити. Мені дуже подобається, коли і низ якось не такий, що ну, одні пелюстки, а мені подобається, щоб прямі такі пелюстки. Мені подобається, щоб воно розпадалося. Ну, це вже у кожного свій характер роботи, і кожен знаходить свою техніку, кому що цікаво, кому що подобається. Ну, дивіться. Можна взагалі спробувати, зараз у мене тут трошки залишилось, без основки, от цікаво. Ну, я так не робила, це я от хочу спробувати, да, от, без основки. І такі якісь маленькі, да? Робимо серединку, піднімаємось вище, вище. Ну, нехай буде закрита така. Зараз ми, дивіться, я йду в проти часової стрілки і накладаю одна на одну трошечки. Піднімаюсь вище і... Ой, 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 ой. Не потрібно. О, дивіться, що у нас цікаво виходить. Це я експериментую з вами. Якщо не цікаво, в принципі, можете вже завершити. А, бачите, от пелюсточки получаються з цією насадкою такі тоненькі-тоненькі. От це мені подобається. І я прям знизу ось так іду, іду, іду. Ще поки що я нікуди не відхиляюся. Роблю такий колодязь. Колодязь. Зараз я навіть трошечки можна серединку їх загнути. Це занадто. І це теж. О, зараз підтягую мішечок. Ух ти, дивіться, яка краса. Так. Скоро будемо спускатись уже, розкривати її трошки, бо вже такий тут колодязь, що мама дорога.
Так, ось тут іще мені треба трошки підняти, да? Так. Ой, здрасте. О, дивіться, яка красота. Так, ну і що? Починаємо на розкриття. Я б, звісно, вже підмішала трошки масу, але зараз побачимо. Ну, тепер я в рівень з цим трошки якби відкриваю. Ну, більш пряміше ставлю. Те ми трошки загнули, а тут більш пряміше. У мене ще й цвяшка не вистачить. Так. Тому дуже багато хто, от мені пишуть, ну, або я ж зустрічаюсь з людьми, спілкуюсь. Дуже багато хто боїться, ну, не виходять у них хризантемки. Хризантема, дивіться, яка красотінь. Зараз тепер нам потрібно, можна так залишити, бачите, пряму, а можна все-таки відкрити. О, да, вже треба підмішати масу, а я вже закінчу. Все, низ ми тут закриваємо уже такими коротшими, і якби я їх відкриваю вже назовні. І дивіться, яка краса у нас вийшла. І це все по класиці. Дивіться, як довго я працюю. І це без теплого мішечка. Ну, у мене в кімнаті тепло. І от тільки зараз я бачу, що вже потрібно підмішувати, вимішувати. Вау! Дивіться, як. У нас фактично три різні хризантемки. Зараз я сховаю мішечок. Дивіться, яка краса. Ну, в принципі, я профарбувати, воно рожевеньке, якщо ви бачите, тому що полуничка. Я фактично хочу тільки всередині трошки ось так зелененьким його зробити. І я гадаю, що квітка готова.
Вау, клас! Мені дуже подобається. По-перше, дуже легко, дуже просто і, ну, нереально красиво. В букеті буде дивитись дуже класно. Кольори ви можете фарбувати будь-якими кольорами і можете профарбувати масу, тому це на ваш смак. Ну що, в принципі, на сьогодні все. Я не буду більше вас втомлювати, тому що вже готуюсь до Нового року. У мене дуже багато роботи, щоб вам показати новорічні цікаві штучки. Тому до нових відео, до нових зустрічей. Люблю вас. Пока-пока! Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на монобанку.